Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша,
святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш,
Иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення,
но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава
Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте,
Прийдіте, поклонимося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимося Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонимося і припадім ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання волі поту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяє ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердіє, а не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, йоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звіри сильні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от середі камінь даяй глас, напаяй город при виспреннях своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Просипає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева повне, кедр ліванський, їх же єси насадил, там птиці возніздяться. Еродієво жилище предводительствує тим, і гори високі, єлений камінь прибіжище заяцем. Сотворили си луну во времена, сонце познать запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в них же пройдуться звіри і дубравні, і скинь рикаючи восхитити, і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і во ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, там богати і жені числа, животне малое со великими, там бо кораблі приплавають, змійся його же создалися, ругатися йому, всяко к тебі чаю дати пищу їм во благоврем'я.
Давшу Тебе им соберут, отверзу Тебе руку всячески исполнятся благости, отвращу же Тебе лице возмятутся, отымеши дух и исчезнут, и во персть свою возвратятся. Послеши духа Твою созиждутся, и обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасається горам і дим'яться, воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь. Да усладиться ему бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да исчезнут грішниці от землі і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положил есть тьму и бысть ночь, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростью сотворил еси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм, і двері ограждения у устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствія, непщевати вины о грісіх. Со чоловіки, ділаючими беззаконие, не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді, яко к Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіти, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежду свою грішницю, і един єсть аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибне бігство от мене, і несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене, і изведи из темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубины воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. Преподобен і честен світильник, божественний і світоносний, под сводом житейської тостоти, никогда же скрывается, но на версі полагает його високий чудес чоловіколюбець, того молитвами Христе, дарує людям Твоїм велію милость.
Тонусний послудом жительський достоте, никогда же скрывается, но наверсе полагает его высокий чудес человеколюб. Імени ради Твоє потерпіх я, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
На рало возложив єси всечесне ділання рук Твоїх, ділая всегда божественная, і не возвратився єси зрасп'ять, но бо єси управлен во царствіє Христа, воплощагося Бога, во спасение душ наших.
Всечесне ділання рук Твоїх, ділая всегда божественная, и не возвратишся єси распять, но был в царстві Христа, воплощагося спасение душ наших.
О стражи утренняя до ночи, о стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Во воді тілесній возим, кроткими диханьми кроткаго духа, легко пришив єси житейськую пучину мудре, і на бісері многоцінним твоє іміння продав, і обрід його во собі удержав єси, блажен був божественними добротами Його.
Яко у Господа милость и много и много избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его.
Сердечною правостію Бога необименно разум всечесне, во того вірував єси несумісно блаженне, соблюд неизреченное Его повеление спасительное изящни премудре, пострадав терпеливо, царство восприяв єси недвижимое. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє. Кровію Твоєю чесною землю освятив єси, і скверныя крови упразднив єси, приносимая бісом беззаконно, і вінець нетленний прияв єси, на версі Твоїм всечесне, тим же молися даровати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Освящаеми есми Твое священное борение и подвиги славлящие, мучениче всечестне Никаноре, и миже согражданин ангелом был еси, и всем страстнотерпцем сопричастник, со ними же молися даровати душам нашим мир и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, еже по образу соблюд невредимо, ум владико на страсти пагубныя почеснески поставив, во еже по подобію, яко мощно вошел єси, мужеське бо естество понудив, почтеся єси худшее покрити лучшему, і плоть поработати духу, тим же путешествующих явився єси наставник, житель пустинний, і благотекущих обучитель, правило добродетелі известнейшее, і нині на небесі зерсував разрішимися, Отче наш Іоанникіє, чисті зриши святую Тройцу, молися непресвественні, о іже і вірою, любов'ю чтущих тя.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Во Чернім морі неискусобрачная невіста, образ написася іногда, тамо Мойсе розділитель води, здіже Гавриїл служителя чудес, то да глибину шествовав немокрено Ізраїль, нині же Христа роди безсіменно діва, море по прошестві Ізраїлевим пребись непроходно, непорочная по рождестві Еммануїлові, пребись нетлінна, сої прежде сей явися яко чоловік, Боже, помилуй нас.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бути глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Боже, заступник мой еси Ти, і милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моих, Боже, от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, і милость Твоя предварит мя.
Боже, заступник мой еси Ти,
і милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, увечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечірню молитву нашу, Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішного Господа просим.
Подай,
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Господи. Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай,
Подай,
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, у Господа просим.
Господи. Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє присно благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Молитеся на святої мученице, да избавимся от беззаконий наших, вам бо дана есть благодать молитися за них.
Мученице, да избавимся от беззаконий наших. Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се, яко очи раб в руку Господей своих, яко очи рабыни в руку Господи своя, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Неситною любов'ю душі Христа не отвергостеся, святої мученице, і же различні рани страсти претерпівше, мучителю дерзость не зложисте, прекреклонну і невредиму віру сохранше, на небеса преставистеся, тим же і дерзновенням ко нему, просите дарувати нам велію милость.
Пивше мучителя дерзость низложисте, непреклонно на небеса преставистеся, тим же и дерзновением муче нему, просите даровати нам велию милость.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу ісполнисхомся уничижение, найпаче наповнися душа наша поношення гобзуючих і уничиження гордим. Щитом віру обокшеся, і образом кресным себе укріпше, во мука мужески вдашася, і дияволю гординю і весь низложише святої Твої, Господи, тих мольбами, яко всесилен Бог, мирові мир ниспосли, і душам нашим велію милость.
Щитом віру облекшеся і образом кресным себе во мукам мужеским вдашася, и дьяволю гордыню и весь низложиша святии Твої, Господи, тих мольбы, яко всесилен Бог. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Обрадованная ходатайствуй Твоими молитвами, и спроси душам нашим множество щедрот, и очищение многих прегрешений, молимся. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко,
По глаголу Твоему со миром, яко видишь очи мои спасение Твое,
еже еси уготовал пред лицем всех людей, світ во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Слез Твоїх теченьми пустиньми безплодноє возділав єси, і же із глубини воздиханьми, во сто трудову плодоносил єси, і был єси світильник вселенная, сія чудеси Іоанникіє, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Мученицы Твої, Господи, во страданием своим венце прияша нетленная, от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков.
Господи, во страдание прияша нетленная от Тебе, Бога нашего, ныне присно и во веки веков. Аминь.
Аминь. Свіще неугасимая, престоле праведний, пречистая Владичице, моли спастися душам нашим.
Дичице, молитвися душам нашим.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, преподобного отца нашего Иоанникия Великого и святого мученика Никандра, и Ермея пресвитера, ихже днесь память совершаем, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.